Приготуємо сьогодні смачну закуску, для приготування якої вам знадобиться лише два інгредієнти: листове тісто та сир. Ну і ще п'ять-сім хвилин, щоб це запікати. Якщо у вас в холодильнику тільки цих два інгредієнти, цього цілком достатньо, щоб закуска вийшла смачна. Але якщо у вас є ще помідорки, я думаю, буде ще смачніше. Отже, нам знадобиться будь-яке листове тісто, яке ви можете знайти в магазині, будь-який сир, який легко плавиться, в моєму випадку це отакі трикутнички, трошки солі також знадобиться, посипка зверху для краси, яка зовсім не впливає на смак, яйця, точніше одне яйце і декілька помідорок. Нам знадобиться дві полоски листового тіста. Попередньо я їх розморозив при кімнатній температурі. Ну, що поробиш, скалки у мене немає, приходиться вкручуватись підручними методами. Конкретної товщини тут немає, от наскільки тонке тісто хочете, так довго і розкатуйте його. Чим тоньше тісто у вас буде, ну, відповідно, і тим більше закуски у вас вийде. Не забуваємо і про другу половинку тіста, ним ми будемо зверху накривати. Сир в трикутничках, але підійде будь-який, який є у вас в холодильнику, у мене був цей. До речі, я так собі подумав, якщо у вас ще є зелень, можна зверху додати ще трішки кропу, думаю, теж буде класно. На розкатане тісто викладаємо сир та накриваємо його знову тістом і прижимаємо виделкою. Розділяємо це діло на порції за допомогою будь-якого ножа.
Трошки монотонної роботи, беремо вилку в руки і зі всіх сторін притискаємо і робимо такі от, я не знаю, як це назвати. Одним словом, так от притискаємо, щоб з'єднати дві половинки тіста докупи. На цьому етапі беремо одне яйце, розбиваємо і добре його перемішуємо. Щоб отримати зверху гарну скоринку, потрібно все добре змазати яйцем. Знайшов у себе салатний мікс, вирішив посипати зверху, думаю, гірше не буде. Але в оригінальному рецепті цього немає. Попередньо розігрів свою шайтан-машину три хвилини. Ну все, залишилось останнє на п'ять хвилин в шайтан-машину до золотистої шкірочки і можна пробувати. Дамо декілька хвилин вистигнути і можна пробувати. Я сподіваюся, рецепт вам сподобався. Якщо ви вирішите його повторити, напишіть, будь ласка, чи вдалося вам у коментарях. Це, до речі, експериментальна рубрика на каналі. Перший рецепт. Якщо я побачу, що вам цікаво такі відео, я буду продовжувати їх знімати. Для цього мені потрібно бачити вашу активність у формі коментарів та вподобайок під цим відео. Тому традиційно закликаю підписатись на канал, поставити лайк і натиснути на той дзвіночок, щоб ви не пропускали наступні відео. До зустрічі в нових відео. До побачення!